Діабет після 50 – це не вирок. Але одна помилка в харчуванні може підняти цукор до критичних значень. І найчастіше це не тістечко і не фрукти, а зовсім інша категорія продуктів, про яку чомусь мовчать. Сьогодні я покажу вам 5 рослинних джерел білка, які не просто безпечні при діабеті, вони реально знижують рівень глюкози в крові. Про деякі з них ви точно чули, але третій пункт у цьому списку здивує вас і, можливо, змінить ваш раціон назавжди. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке рослинні білки і чому вони краще засвоюються в літньому віці, як правильно харчуватись при діабеті другого типу людям літнього віку, чому білкова їжа важлива для підшлункової, нирок і серця. Ми розберемо, що кажуть про це лікарі, дієтологи та дослідження, і як за допомогою звичайної їжі уникати стрибків цукру без пігулок. Це не просто список продуктів. Це практичні рекомендації, які можуть стати першим кроком до стабільного цукру, легкості і впевненості в щоденному житті з діабетом. Давайте спершу розберемось простою мовою, що таке ці рослинні білки і чому зараз про них стільки говорять, особливо у контексті діабету. Коли ми їмо, наш організм перетравлює їжу і підвищується рівень цукру в крові. І тут на сцену виходить інсулін, гормон, який наче ключ відкриває двері в клітини, щоб туди зайшов цукор і перетворився на енергію. Але при діабеті цей процес порушений. Цукор наче стукає, а двері не відкриваються. І от тут білки, ваші справжні союзники. Вони не викликають різкого стрибка цукру, на відміну від швидких вуглеводів. А ще вони допомагають тримати рівень глюкози стабільним і забезпечують організм будівельним матеріалом, особливо коли ми старшаємо і м'язи потребують підтримки. Але чому саме рослинні білки? Все просто. Вони не тільки м'якше діють на наші судини, нирки та серце, органи, які найчастіше страждають при діабеті, а ще й мають низький глікемічний індекс, тобто майже не підвищують цукор. Наприклад, на відміну від червоного м'яса, рослинні білки не містять шкідливих жирів, які підвищують холестерин. А отже, менше ризиків для тиску і серця. За даними ВООЗ, збільшення частки рослинного білка у харчуванні може зменшити ризики ускладнень діабету. А сучасні нутриціологи взагалі радять після 50 років включати такі білки щодня, навіть якщо у вас немає діабету, просто для профілактики і довшого активного життя. Ці білки не тільки допомагають тримати рівень цукру під контролем, а ще й підтримують наше серце, судини, нирки, усе, що з віком потребує особливої турботи. Більшість з них прості, доступні і знайомі.
Але навіть знайомі речі можуть працювати по-новому, якщо знати, як їх правильно використовувати. У наступній частині ми детально поговоримо про 5 найкращих рослинних джерел білка, які легко знайти в магазині і які точно варто спробувати. Перше місце серед них, звичайно, у квасолі. Може бути біла, червона, чорна, яка вам більше до душі. Квасоля – це не просто гарнір до борщу, вона повільно засвоюється і тому не підвищує цукор різко, а навпаки допомагає тримати його в нормі після їжі. А ще в ній багато клітковини. Така собі губка, яка уповільнює потрапляння цукру в кров. Як її їсти? Можна варити самостійно, якщо є час, а можна взяти консервовану, тільки без цукру і солі. Я, наприклад, люблю додавати її в овочеве рагу або робити салат з квасолею і зеленню. І знаєте, що цікаво? Є дослідження, що квасоля знижує довготривалий цукор у крові, той, що показує ситуацію за останні 3 місяці. Друге місце – чечевиця. Дуже м'яка для травлення, готується швидко і, головне, триматиме рівень цукру в нормі, бо багата на білок і клітковину. Вариться всього за 15-20 хвилин, не треба навіть замочувати. Я раджу готувати з неї супчики, пюре або просто додавати до тушкованих овочів. І ось вам цікавий факт. Навіть якщо ви їсте щось на кшталт білого рису, якщо додати до нього чечевицю, цукор після їжі буде значно нижчий. А ще в ній багато вітаміну В1, він допомагає нашій пам'яті та нервовій системі, що особливо важливо для людей літнього віку. Ще один продукт з цього списку, який може вас здивувати, це насіння чіа. Може, для когось це новинка, але не лякайтесь, все просто. Насіння чіа при контакті з водою перетворюється на желе, і завдяки цьому цукор всмоктується повільніше. І при цьому чіа ще й дуже добре підтримує тиск і серце. Як їх вживати? Просто насипаєте ложку в йогурт, кефір або у воду і чекаєте кілька хвилин. Стає як пудинг. Можна додавати у вівсянку чи смузі. Учені виявили, що регулярне вживання чия знижує цукор натще і нормалізує тиск. А ще це чудове джерело кальцію. Для кісток і суглобів саме те, що треба. Четвертий пункт – тофу або соя. Це вже трохи на любителя, але якщо ви ніколи не пробували, можливо, варто дати шанс. Тофу – це такий соєвий сир. Має багато білка, не містить цукру і дуже ніжний для нашого організму. Його можна посмажити, запекти, додати в овочеві страви. Сам по собі він майже без смаку, але добре вбирає спеції. Фахівці з харчування кажуть, що соєві білки допомагають знизити холестерин, а отже покращують стан серця і судин. Особливо корисно жінкам після 50 років, бо містить рослинні фітоестрогени, які пом'якшують гормональні зміни. І наостанок кіноа. Це не зовсім крупа, але готується як рис. І знаєте що?
Кіноа містить усі незамінні амінокислоти, як у м'ясі. А цукор вона піднімає дуже повільно, що для нас, людей у віці, просто знахідка. З неї можна варити каші, додавати в салати, навіть готувати на сніданок з фруктами. Вариться 15 хвилин, легко й швидко. В одному дослідженні люди з діабетом, які їли кіноа щодня, мали краще самопочуття і стабільний цукор. А ще в ній багато магнію і заліза, тобто користь для тиску, мозку й енергії. Всі ці продукти реально включити в щоденне харчування. А в наступній частині я покажу, як із цих продуктів скласти смачне меню на тиждень, так, щоб не нудно і щоб ваш організм отримував усе найкраще. Тож не перемикайтесь, і якщо ще не підписались, зробіть це, щоб не пропустити продовження. Отже, ми вже з вами дізналися, чому рослинні білки важливі і які саме продукти приносять найбільше користі. А тепер давайте поговоримо про те, як це все втілити у життя. Спокійно, без стресу і без жорстких обмежень. Тому що людям літнього віку так важливо, щоб було і смачно, і корисно, і просто. Не треба змінювати раціон кардинально, просто кілька невеликих кроків, і вже через тиждень-два ви побачите різницю в самопочутті, легкості в тілі, у стабільності цукру. Сніданок запускає енергію на цілий день. Сніданок – це не просто перехопити щось на ходу, це основа для стабільного цукру на весь день. Важливо, щоб тут був білок і клітковина. І зараз я поділюсь з вами ідеями простих сніданків. Вівсянка на воді або рослинному молоці з насінням чіа, шматочками яблука чи груші та щіпкою кориці. Чіа-пудинг, настояний з вечора, з додаванням кефіру і кількох горішків. Яєчня на житньому тості і ложка вареної чечевиці або квасолі на гарнір. І якщо вам подобаються бутерброди, замініть ковбасу на шматочок тофу або хумус, пюре з нуту. Смачно, ситно і без зайвого цукру. Обід – це головна страва дня. На обід нам потрібні білок, овочі і трішки складних вуглеводів, наприклад, гречки, перловки або кіноа. Рослинний білок тут буде основним інгредієнтом. Приготуйте собі на обід овочевий суп з чечевицею або квасолею і смакуйте з тостом з чорного хліба. Кіноа з тушкованими овочами, морква, брокколі, кабачок і соусом на основі йогурту просто смачно і надзвичайно поживно. Тофу, обсмажений з цибулею і морквою, доповніть його салатом із капусти. Багато людей після 60 років, які переглянули своє харчування, відмічають, як же добре, коли після обіду немає важкості і сонливості, а все завдяки білкам і клітковині. Цукор не скаче, енергії більше. Останній прийом їжі – це вечеря, і вона має бути легкою, але поживною.
Увечері наш організм вже налаштовується на спокій. Тому ніяких важких страв. Але білок обов'язково має бути. Він потрібен не лише м'язам, а й щоб не було нічних перекусів. На вечерю приготуйте собі тушковані овочі з кіноа або сочевицею, теплий салат буряк, квасоля, зелень, трішки оливкової олії, запечений тофу з томатами і броколі, чашка зеленого чаю. І пам'ятайте, що вечеря має бути не пізніше, ніж за 2-3 години до сну. Це допоможе організму краще перетравити їжу, і цукор вночі не підскочить. Тепер розповім трохи про порції. Ви запитуєте, скільки і коли. Не переживайте, все, все просто. Орієнтовна порція рослинного білка – пів склянки вареної квасолі або сочевиці, 100 грамів тофу приблизно як шматок сиру, 3-4 столові ложки вареної кіноа та 1 столова ложка насіння чіа. Скільки ж разів на день? Ідеально 2 рази на день додати щось з цього списку. Це вже змінює ситуацію в організмі на краще. Замість шматка ковбаси – квасоля. Замість солодкого сніданку – чіа. І ви вже на правильному шляху. Повірте, не все треба змінювати одразу. Почніть із одного нового блюда на тиждень. Поступово ви і ваш організм адаптується. Рослинні білки сьогодні – це частина рекомендацій Європейської діабетологічної асоціації. Їх регулярно радять і ендокринологи, і кардіологи, і навіть нефрологи – це лікарі, які займаються нирками, особливо для людей у літньому віці. Вони допомагають тримати під контролем не лише цукор, а й тиск, рівень холестерину, вагу. І що важливо, їх можна їсти щодня, без шкоди для організму. Якщо вам було корисно, не забудьте натиснути вподобайку, бо це допомагає поширити відео тим, хто також шукає відповіді. Підпишіться на канал, бо попереду ще багато важливих і простих порад для здоров'я. Поділіться цим відео з рідними, братом, донькою, сусідкою або подругою. Інколи одна проста порада може змінити чийсь день або навіть життя. Я була дуже рада провести цей час разом з вами. Бережіть себе і побачимось зовсім скоро.